З 1 квітня 2021 року виплата допомоги на поховання та недоотриманої у зв'язку зі смертю одержувача пенсії органами Пенсійного фонду України здійснюється виключно через уповноважені банки. Відповідно до статті 53 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у разі смерті пенсіонера особам, які здійснили поховання, виплачується допомога на поховання пенсіонера в розмірі двомісячної пенсії, яку отримував пенсіонер на момент смерті. Для отримання допомоги на поховання необхідні наступні документи: документ, що посвідчує особу заявника, заява про виплату допомоги на поховання, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання або довідка про смерть пенсіонера, та, якщо пенсіонер помер за межами України і реєстрація смерті проведена компетентними органами іноземної держави, законодавством якої не передбачено видачі зазначених довідок, подається свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує факт смерті, виданий компетентним органом іноземної держави. Члени сім'ї, які звертаються за недоотриманою пенсією померлого протягом 6 місяців з дати смерті пенсіонера, надають документ, що посвідчує особу, яка звертається, свідоцтво про смерть, документи, які підтверджують родинні стосунки. Для виплати недоотриманої пенсії, яка ввійшла до складу спадщини, надається документ, що посвідчує особу заявника, свідоцтво про смерть та свідоцтво про право на спадщину. Бережіть себе та отримуйте фахові консультації у зручний час.